Давай, Віталік, давай мені.
Закидаємо?
Зараз секунду. Ми заряджаємо. Плюс, плюс.
Постріл!
А кори? Чекають, вони ще считають. Плюс, плюс, заряджаємо, вогонь по команді. І дрони, і коротше, весело зараз.
І дрони, і каби, і все. Стараємося якось працювати, але вже зараз тяжче артилерії працювати, чим раніше.
Восьмий дрон уже збив лично. Прострільний автомат, сам прострілював. Ставлю всі засічки. Уже 8 штук.
Постріл! Закривай.
Закриваю! Зараз головна проблема — заїхати на позицію, виїхати, підвести БК, поміняти людей, щоб люди доїхали в цілі. Оце зараз основна проблема. А так на позиції, коли ми вже приїжджаємо, то вже тут спокійніше.
Тоді дронів не було. Болтиків більше.
Намагаємося робити все як це, виконувати свої обов'язки. А те, що ми вболіваємо за різні команди, це так особо нічого ні на що не впливає. Просто цікавіше дивитися футбол, коли грає Динамо і Шахтар між собою.
Да.
Чекали на Баварію у Лізі чемпіонів. Всі пам'ятають запеклий фінал 2012 року проти Кінес, нестаріючий Маріо Манджукіч, захисник Борусії Менхенгладбах Данте та ще тоді зовсім посилити кожну ланку команди та створити глибину складу. В сезоні 12-13 кожен з
Да, було б непогано вижити, пережити це все і попасти потім на один матч, на один стадіон, тільки на різні сектора. Да, було б весело, бо нам є що згадати, звісно, за ці роки. І до війни, і після війни, і під час війни особливо.
Да.
Фух.
Тож він на смені тоді був, чуєш?